Мій чоловік загинув, він свободи для імперії лиш прагнув. Тепер же вічним сном він спочив, на мене свою імперію полишив, а люд недійський регентом мене зробив. Гіркими сльозами за лицарем святим омився цілий Аквілон на радість ворогам отим. Батьківщина знесилена стоїть, нам час реформи в ній провадить. Вся влада нині у моїх руках. Я присягаюся служити вірно перед очима тих богів.
Світлий Лонгфорд сили мороку підступно затопили. Вони його нам вщент розбили, через катакомби утікати змусили. Ми маб ненависно в той день прокляли, а тепер до столиці з витягою вертали, але пісень не співали, лиш голос ридали голосив нашого героя, імператора в останній раз ми провели. Так знайте ж, вороги, настане день, і ви пошкодуєте, що перейшли наші пороги. Ми знов повстанемо, до світла серця ми простягаємо, місто і міць імперії сильніше ми відбудуємо.
Аквілон у блиску сяйва знов відродиться, віра й могутність до нас повернуться. Настав час всім народам імперії проти ворога об'єднатися, щоб батьківщину захистити. На спільні боги здатні поєднати,
щоб лиш одна
імперія вічно над краєм цим могла владарювати. Я смілива дочка свого народу, я його надія та майбутнє, я регент, що за зло безжально покарає. Я Аквілону вірна імператриця, я Теодора, гідна величного вінця.
Гіркими сльозами золи трудиться, віра й могутність до нас повернуться. Настав час всім народам імперії проти ворога об'єднатися, щоб батьківщину захистити. Нас спільні боги здатні поєднати, щоб лиш одна імперія вічно над краєм цим могла владарювати.
Я смілива дочка свого народу, я його надія та майбутнє, я регент, що за зло безжально покарає, я Аквілону вірна імператриця, я Теодора.